Я навчався у Київській вищій школі міліції. двадцять шостого квітня е, нас підняли по сигналу тривога і сказали, що ми повинні їхати на велику пожежу. Е, після цього наш сводний загін у кількості триста чоловік був направлений до міста Прип'ять, де почалися заходи з ліквідації наслідків аварії. І перед нами була поставлена задача – це охорона громадського порядку біля атомної станції в місті Прип'ять. А вже двадцять сьомого квітня ми приймали участь в евакуації мешканців цього міста, тому що була велика загроза забруднення території і зараження радіацією місцевих мешканців. Потім двадцять дев'ятого квітня до нас приїхали військові, зміряли рівень радіації нас і нашого одягу і сказали, що ми вже отримали таку дозу, що нас потрібно заміняти.
п'ятнадцять діб ти, що не було чоловіка, це були, це був страшний сон. Уявити просто, де, що, куди. Я їду в командировку, і більш нічого не було сказано. Да? Так вам сказали?
Да, да.